Закон превище всього. І закон єдин до всіх. І я вам це доведу. Лариса Криворучка завжди працює виключно голова і телефон. Все. Я вам можу сказати, що оцей кодекс і вся нормативка, ну максимально вся, вона повинна бути в голові у кожного правника. Він повинен е, знати, вміти застосовувати і, відповідно, реалізовувати в контексті непорушення належної правової процедури. Повторюсь, належна правова процедура – це не гра слів, це процесуальний порядок, як розглядається процес. Суддя не має права діяти за принципом частини першої статті дев'ятнадцять Конституції України, тобто діяти так, як не заборонено. Це забороняє частина друга статті дев'ятнадцять Конституції України, а також це вже роз'яснення у великих кількостях рішень Конституційного суду України та Верховного суду. І Верховного суду України. Тобто, ну, ви пам'ятаєте, що у нас в країні є Верховний суд України, є Верховний суд, це два суди між собою судяться, ну, так буває. Е, є як є. Але в будь-якому разі є процесуальний порядок, тобто суддя повинен дотримуватись процесуального порядку. Не будь-як, а по кодексу. Виключно так, як прописано. Стаття дев'ять нам каже ка пе ка, якщо е, в кримінальному провадженні застосовується порядок ка пе ка. Якщо будь-який інший закон протирічить, протирічить, застосовуються вимоги ка пе ка. Стаття дев'ять ка пе ка України. Відтак, чому мене судять близько десяти <laughs> разів? А я навіть не знаю. Ну зараз я думаю, що ми о вашій честь процесуальні мені права не роз'яснювали, конвенційні права не роз'яснювали, процесуальні права щодо пакту про громадянські права мені не роз'яснювали, інші міжнародні норми мені не роз'яснювали, в процес мене не викликали, від слова взагалі я не оповіщено. Я подивилася на сайті Судова влада України, офіційне джерело, між прочим. І що там, ви думаєте, що там є? Ноль інформації, ноль цілих ноль десятих. Як людина може знати, що її судять, якщо її не викликали, і публічна, і публічна інформація відсутня?
До речі, зараз я вам продемонструю.
Втихесенько. Чи ми боремося за демократичну країну, за правову країну, судді, щоб нехтували законом? Це є ганьба. Я не дам порушувати закон в своєму процесі, якщо він дійсно є. Але враховуючи кількість людей, я бачу, що щось слухається. Ну, якось так. Закон превище всього. І закон єдин до всіх. І я вам це доведу. Суддя не, ну, посторонній спостерігач каже, втік.
Втік.
Я кажу, певне, що залишив залу судових засідань у зв'язку з чимось. Е, чому не зрозуміло, чому е, перерва продовжується, чому суддя не виходить е, в час, призначений який ним же е, в судове засідання.
У вас канцелярія до п'ятої працює?
Чому? Ну, чому? Тому я ось хочу зрозуміти, де суддя?
А може суддю.
Мені до нього сходити зараз, постукати і запросити його, чи все ж таки це виконає секретар судового засідання, тому що час минув. Закон превище всього. І закон єдин до всіх. І я вам це доведу.